Відео відчаю. Скажіть мені, будь ласка, дорогі мої підписники, друзі, знайомі, що в цій квартирі не так, що вона не продається? Ми її продаємо місяць, може трошки більше. Клієнти ходять, дивляться, але не забирають. Значить, скажу, це вторинний ринок. Трьохкімнатна квартира перепланована у двохкімнатну плюс студія. Зараз я вам її покажу і скажіть свою думку, що не так. Тут у нас вхідна група, шафа. Заходимо з правої сторони, зразу у нас іде санвузол. Все новеньке. Ми заходимо зразу, ніби виходить, як в таку вітальню. Тут відпочивальна зона, обідня зона. Отака в нас кухня, все новесеньке, холодильник монтований. Хороша фірма. Зараз я не знаю, яка. Вірпул. <laughs> Це фірма Вірпул. Мікрохвильовка, духовка, є посудомийна машина. В будинку є газ, колоночка, від неї йде обігрів води, але опалення електричне. Це у нас дитяча кімната, вона вільна. Тут може бути взагалі дуже велика, гарна гардеробна з зеркалом. Це вже по бажанню клієнта, як будуть облаштовувати. І ще одна кімната, це у нас спальня. Да? А це, а, це зеркало, що в коридорі, велике двохспальне ліжко, є балкон і навіть дивіться, яка красива сосна. Значить, от така квартира. А вартість цієї квартири сімдесят дві тисячі. Кого цікавить, телефонуйте і чекаю на ваші коментарі, бо я просто не розумію. А, такого плана квартири в районі шістдесят шістдесят п'ять продаються убиті, без ремонтів, яким там десять років, савдепія така. Ця квартира коштує сімдесят два, може бути ще невеличкий торг, і її не забирають. Ну чому?